У селищі Олишівка Чернігівського району пройшли відкриті збори громадян з питань об'єднання в нову територіальну громаду. Олишівка до 1963 року була районним центром. Тут збереглася значна частина закладів фактично районного значення, у тому числі школа на 600 учнів і медична амбулаторія.
Якщо ми об'єднаємося, це буде дуже добре через те, що нам до бюджету буде надходити 60% від податку на доходи фізичних осіб. Так як у нас є управління лінійно-виробничого магістральних газопроводів, там дуже багато людей працює, і звідти тільки в порядку мільйонів 3-4 буде цього податку тільки приходити.
Тож, коли почався рух за децентралізацію і прийнятий закон про об'єднання територіальних громад, місцеві жителі виступили з ініціативою зробити своє селище центром однієї з таких громад і звернулися з пропозицією про об'єднання до жителів саме тих сіл, які свого часу входили до Олишівського району, а зараз розкидані по трьох суміжних районах – Серединки й Топчіївки, зараз у Чернігівському, Смолянки, нині в Куликівському, Красилівки й Наденівки, Козелецький район. Такий склад майбутньої громади і подали торік обласні адміністрація та рада у перспективному плані для області, і він затверджений Кабінетом міністрів.
Ця пропозиція знайшла відображення тоді в пропозиціях Чернігівського району до перспективного плану. Вона ж була схвалена рішенням обласної ради і постановою, розпорядженням Кабінету міністрів в серпні місяці було затверджено саме в складі спроможних громад Чернігівської області і Олишівську об'єднану територіальну громаду.
Названі села розташовані далеко від теперішніх своїх районних центрів по 35-45 кілометрів, що ускладнює надання населенню послуг. До Олишівки ж близько, і це міркування є одним із головних для прихильників такого об'єднання.
Олишівка, останнє село в Чернігівському районі, 45 кілометрів від Чернігова. Я сказав Ніколаю Ніколаєвичу, чи скора може швидко доїхати, чи дороги нам розчистять, чи на пожар, теж як моя професія це касається, чи кошти, які до нас доїдуть, чи хто до нас доїде, ми останні. Смолянка. Смолянка теж знаходиться в Куликовському районі, але 35 кілометрів знаходиться від Куликовки.
Пожежа. Дзвоню в пожарну частину Олишівки. Трубку піднімає диспетчер і каже мені відкритим текстом: дзвоніть зразу на 101, бо я все одно, мені прийдеться туди дзвонити. Дзвоню на 101, а воно ж горить. Я так думаю, що щоб ми громадою вирішували ці питання. І стовп той телефонний, і отой шланг на пожарну машину, він лопнутий, бо він же ж тягається по горілій землі.
Так щоб Василь Григорович, наш пожарник, не бігав, не шукав бензина, не був цим озабочений, а був озабочений технічним оснащенням пожежної частини.
Закон передбачає проведення громадських слухань у кожному населеному пункті, до якого надійшла така пропозиція. В самій Олишівці слухання провели у квітні, у Смолянці 2 тижні тому. Причому Смолянка висловилася 100% за об'єднання з Олишівкою.
Смолянка висловилася за це однозначно, тому що, ну, по-перше, там же офіс реформ, коли розробляли, так, там були критерії дуже гарно розписані всі. Коли б іменно відштовхувалися від того, що коли за який час доїде та сама швидка допомога і пожежна машина.
У Серединці, Красилівці й Наденівці настрої людей різні. Ті, з ким ми поспілкувалися на зборах, висловлюються за об'єднання з Олишівкою.
Моя думка – об'єднатися до Олишівської громади. Я родилася в Олишевському районі. Чому нас Красиловку віднесли до Козелецького району, я не знаю. Я за, щоб об'єднатися до Олишівської територіальної громади.
Я теж хочу, щоб ми приєдналися до Олишівської громади. І я чула думки наших людей, вони теж хочуть, багато людей хоче приєднатися до Олишівської громади.
Саме для того, щоб вивчити думку жителів сіл, ініціатори з Олишівки звернулися до сусідів, пропонуючи провести в інших селах громадські слухання. Але в Красилівці й Наданівці громадських слухань не провели. Олишівська селищна рада отримала від сільрад цих сіл листи з повідомленням, що вони не розглядають пропозиції про об'єднання, а щодо пояснень просять звертатися до Козелецької райдержадміністрації. Хоча за законом громадські слухання сільрада має організувати в 30-денний термін після отримання ініціативного листа. Районні ж адміністрації не мають повноважень впливати на процес об'єднання громад.
Красилівська сільська рада повідомляє, що в даний час не розглядає пропозицію про добровільне об'єднання громад. Щодо пояснення по добровільному об'єднанню нашої громади просимо звернутися в Козелецьку районну державну адміністрацію. Згідно закону, коли голова отримує ініціативний лист, він повинен затвердити порядок проведення слухань на сесії, потім провести ці слухання, щоб зрозуміти думку людей, тому що він одноосібно не може вирішувати таке питання.
Я хотел бы, чтобы присутствовала Козелецкая администрация, я хотел бы, чтобы присутствовала Черниговская администрация. У меня было очень много вопросов к администрациям, дабы мы просто могли понять, идут люди к нам, не идут люди к нам, ну, чтобы не зря это все проходило.
За розрахунками представників ініціативної групи, якщо об'єднаються всі названі села, така громада буде не просто самодостатньою, а відверто багатою. І щодо цього об'єктивно можуть зіштовхнутися різні інтереси і виникнути різні точки зору. Тому для вирішення долі майбутньої громади необхідне постійне спілкування жителів згаданих населених пунктів.